Всім привіт! Мене звуть sunnymyr69. І ми зайшли в світ зомбі Апокаліпс. Знову. І сьогодні, як ви знаєте, знову виживемо зомбі Апокаліпсис з нашим дробовиком і попитаємо скрафтити собі пістолет. Сьогодні граю з наушниками, тому якщо погано слышно ігрову. Житель! Не підходити! Не підходити до жителя. А, больно, больно, больно. У мене клавіатура не працює, а тепер працює все, слава Богу. У мене клавіатура дуже заїла. І зараз вогонь. Вогонь. Чорт, вони зламали блок. Все дуже погано, що вони зламали цей блок. У нас ще два перезарядки. Треба буде скрафтити потім. Так, я чую ще зомбаків. Не може, щоб вони. А ось і він. Де моя кайдана? А хоча залізний меч буде краще. Так. О, стоїш, стоїш. Нічого в тебе не вийде. Вижити. Ти не настільки умний. Ну, як хочеш. Треба буде обережніше в цьому світі. І мені поранили голову. Треба бути обережніше. Так, добре. Сьогодні ми підемо, думаю, ми в шахту. Зараз поїм. Десь в мене була гнила плоть. Ага, ось вона. Чо? Я вистрелив всі патрони. І то случайно. Це погано. Ну, я нічого, як говориться, не зроблю. Так, треба тримати біля себе воду. Водердроп, забираємо блоки, вони нам пригодяться. І ці теж. Нам все пригодиться, зомбі-апокаліпсис. Зараз сходимо в шахту, може там залізка є трошки. Або з нас зомбі випало, поки що ні, не видно.
Так, все. Треба б зробити собі якусь ферму заліза чи щось таке. А де мій голем? Я не зрозумів. Чого він не захищає цю частину деревні? Зрозуміло. Жителі треба захищати, бо вони, якщо стануть зомбаками, це не дуже добре буде. Мені потрібні жителі. Так, надіюсь, щоб Херобрин не прийшов. Отлично. Так, що ми зараз робимо? Ми бачу залізо, все. Ми йдемо до заліза. Зараз дуже потрібно залізо для скрафту наших патронів для дробовика. Ви знаєте, що вони крафтяться багато за один раз. Но. Блін, а де я його бачив? Я його, звичайно, не пройшов. Добре, давайте спустимось і обережно пройдемо. Щось я його не бачу зовсім. Де ж я його бачив? Так, обережно. Я не розумію, де я його бачив. Десь тут, кажеться. Щось я його не бачу. Зовсім не бачу. А, ось де він був. Ми весь цей час під ним були. Так, треба якось обережно туди спуститись. Ну, якщо ми будемо падати, то падати будемо на... Чуть не впав. А, ось залізо. Так, треба бути обережніше і швидше тікати з цієї шахти. Більше я сюди не намірен йти. Так, швиденько розливаємо воду. Бо ніч буде, все буде катастрофа ніччю. Ви знаєте, що ніч буде. Тому що зомбі-апокаліпсис — це не просто апокаліпсис. Це все-таки зомбі-апокаліпсис. Один невірний рух і кінець. І плюс в мене ще і хардкор, і клавіатура заїдає. Ну, це не дуже добре. І патрон немає. Ну, зараз я стою, це в мене клавіатура заїла. Все.
Так, наш індикатор все добре поки що. І поки що ми не зажарились. Якщо відео набере 50 лайків, то я засніму виживання в Minecraft Java на Апокрафт. Ну, або ви можете під цим відео написати, в якій зборці краще всього мені вижити. Я навіть в радіації вже виживав якось легко. Головне, ресурси не тратити дуже багато і все. Так, у нас 4 ендерперлини, на портал цього не хватить. Так. Що в нас є і що ми повинні... Я чую зомбаків і не бачу. Ну ладно, раз не бачимо, значить їх немає, це добре. Нам треба поставити на переплавку наш. Так, дубовий лаз поставимо і на переплавку ось це. І думаю, зараз дістану з рюкзачка собі трошки вугілля. Ось так от переставляємо. І покладемо одну штучку, думаю, хватить. Все-таки це пічка, то що швидко плаває ресурси. Вже 14. І пістолет, я думаю, вже навіть скрафтимо. Бо 15 і 16. Блін, ми впали, знову клавіатуру заїли. Ну, це все вже по модам. Стати би. У нас є блок необробленого заліза, а це означає, в нас будуть іще трошки деталів. А зараз ми скрафтимо той пістолет, те, що ми хотіли у прошлій серії. Ну і повинні... Ми можемо Eagle Minigun, це тебе... Ні-ні-ні, мініган мені не підходить, він мені не під силу. А от Eagle 32, понятно. Значить, ми крафтимо те, що ми хотіли, Eagle 17. Все в нас він є. І ще й заряджений. Давайте подивимось, як скрафтити приціл для нього і одягнемо. Бо магазин нам потрібен побільше тут. Щоб одразу багато патронів. І це буде вигідніше в 100 разів для нас. Добре, шукаємо, шукаємо, шукаємо. І о, ось. Нам потрібен смолоскип із редстоуну, 2 заліза, скло і скриня. Все я це зможу скрафтити, але редстоуновий факел вряд ли.
Нам потрібно. А ну-ка, у нас, случайно, немає редстоуну? Ні, немає. Вийдемо із дому на декілька хвилин. І котик, нікого цікавого, нічого цікавого. М'ясо це нам не вигідно, і хліб теж, тому будемо питатись ось цими, як сказати, гнилою плоттю. Викладемо. Покладемо пістолет, а рушницю давайте у наш рюкзак викладемо, тому що вона більше нам не потрібна. Ну, поки що. Ну, першу зброю ми скрафтили, тому, можна вважати, ми дуже добре розвились. Треба поставити на переплавку блоки. Звісно, вигідніше було б їх переплавити, але так, 18 це дуже-дуже добре. Так, давайте покладемо у нашу піч їх. Думаю, двох, в принципі, вистачить. Все. Пусть переплавляється і пусть буде в нас залізо. Ну, я, як і завжди, поставлю гнилу плоть на переплавку, бо нам треба з чимось питатись. Вроде би, зомбаків не видно. Все чисто. А, в принципі, нам. Зараз наша їжа дожариться і самі теж перекусимо. Трошки гнилої плоті. Сьогодні немає луни, і це добре. Так, ми не ранили себе? Ні, поки що ні. Треба зняти індикатор, я хочу на нього подивитись. В принципі, в нас все добре. Нічого страшного в нас немає. І провіримо. Ну, переспимо зараз всю ніч, щоб зомбаки нікого не з'їли. Все. А зараз, як завжди, виходимо не через дві. Скільки їх там? Поставте лайк, щоб я з ними розправився. Так, давайте, де вони? Всі погнали звідси. Вибачте за жителя. Тримай. На. На. Sorry. Я був дуже чемним з вами.
Так, хто тут ще бажає? Бажаючи завжди є. Бачу, не цього разу. Я з ними дуже легко розправився. Насправді вони дуже легкі, але в тому ж проблема, що вони кожен день обучаються і вже вміють ламати блоки і ставити у всьому і використовувати предмети. Ви ж бачили, як тотем сработав. Це ж незвичайні зомбаки. І ще один незвичайний зомбак. Привіт, зомбачок. А жителі в нас з'їдають. Так. Я так не планував собі. Де в нас тут є? Треба заділити ці дирочки. Житель, відійди. Все, я його відкинув, це добре. Все. Вони загородили мій путь. І пишеться, буде зомбі-апокаліпсис. Він і зараз є, блін. Заберемо. Дуже дивно, коли пишуть, зараз буде атака зомбі. І що? Ми також розібрались з 15 зомбі. Лише одним мечем. Навіть пістолет не використовували. Тому підписуйся на мій канал, став лайки і всім пока.